Попри війну в країні, навчання триває. Шкільні офіцери поліції у різних регіонах України продовжують проводити пізнавальні зустрічі зі школярами. Вони можуть допомогти у конкретних ситуаціях, якщо трапилось щось серйозне. Онлайн-підтримка також важлива. Краще попередити проблему, ніж її вирішувати. Будь обізнаним з питань профілактики правопорушень. Освітній патруль на варті порядку. Протидія булінгу в дитячому середовищі.
Вітаю, друзі! Сьогодні ми обговоримо складне, але дуже актуальне питання. Чи знаєте ви, що таке булінг? Немає сумніву, що це так. А як часто ви чуєте у школі або на вулиці такі слова? «Віддай! Мені боляче! Це не смішно!» Так ось, це і є виявом булінгу. І перш ніж ми заглибимось в цю тему, хочу ще раз вам нагадати, що булінг – це не просто нове слово, яке ви дуже часто чуєте. І це не звичайні жарти, які не для всіх смішні. Булінг розвиває у людях жорстокість, безпорадність і страх. А для когось це травма на все життя. Думаю, у вас уже виникло питання, як протистояти цьому. Зараз розберемося.
Булінг від англійської bully – хуліган. Це форма насильства у вигляді цькування, бойкоту, насмішок, дезінформації, псування особистих речей, фізичної розправи. Як розпізнати булінг? Існують певні види булінгу. Фізичний булінг – штовхання, підніжки, зачіпання, бійки, нанесення тілесних ушкоджень. Економічний булінг – крадіжки, пошкодження чи знищення одягу та інших особистих речей жертви, вимагання грошей. Психологічний булінг – принизливі погляди, образливі рухи тіла, ізоляція, ігнорування, погрози, жарти, маніпуляції, шантаж. Сексуальний булінг – принизливі погляди, образливі рухи тіла, прізвиська та образи сексуального характеру, зйомки у переодягальнях, сексуальні погрози, жарти. Кібербулінг – пересилка неоднозначних фото, знімання на відео бійок чи інших принижень і викладання відео у мережу інтернет, цькування через соціальні мережі.
Якщо ви опинилися в ситуації булінгу або стали її свідком, то ви можете звернутися. У своєму навчальному закладі до соціального педагога, психолога, класного керівника, медіатора або будь-якого вчителя. У поліції до дільничного інспектора, працівників кримінальної поліції у справах дітей. До працівників служби у справах дітей Державної адміністрації. Зверніться також за порадою до батьків, до людини, з якою у вас довірливі стосунки, це друг або подруга, родичі або вчитель. Якщо ви зіткнулися з ситуацією булінгу, то для отримання психологічної та правової консультації ви можете безкоштовно звернутися на Національну дитячу гарячу лінію безкоштовно в межах України. Зупинимо булінг разом!